Добрий день, вітаю на каналі Інтертехніка і з вами Євген. До вашого огляду буде представлений LINHAI 320 інжекторний. Це вважається техніка преміум сегменту з Китаю. Такі квадроцикли, вони славляться тим, що в них краща якість збірки, краща якість матеріалів, вони надійніші і досить комфортні і потужніші. Це типу еталонна техніка з Китаю. Квадроцикли. Движок тут на 300 кубів з інжектором. Бачите, в нас тут встановлені такі пластмаски, дуже багато всього. Він захищений. Дивіться. У нас тут коробка варіатор, вид палива, бензин, рульове управління без підсилювача, тип передачі двигуна пряма. Кількість місць 2, максимальна швидкість руху 60 км на годину. Ось є фаркоп, ззаду у нас маятник, АТшна резина, а навіть не АТшна, дивіться, яка трактор з такими вже візерунками. Тобто під бездоріжжя заточений, і є підсвітка під номер. І така штучка. Коштує така техніка 5300 доларів на даний момент в Україні. Ось, заводиться. Тож, якщо вам вона сподобалась, телефонуйте. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь і ставте лайк.